Урядова гаряча лінія — найпотужніший комунікатор влади і суспільства. Цілодобово у будь-який зручний час звертайтесь за телефоном 1545 або через веб-сайт урядового контактного центру. Урядова гаряча лінія. Вирішимо проблемні питання разом. Головне управління Держпраці у Львівській області нагадує, що з 1 січня 2017 року встановлено мінімальну заробітну плату в місячному розмірі 3200 гривень, у погодинному 19 гривень 34 копійки. Даним законом також змінено саме поняття мінімальної зарплатні. Відтак, управління надає всебічну інформаційну роз'яснювальну допомогу в частині застосування законодавства про працю, зокрема щодо оплати праці, належного оформлення трудових відносин та змін, які набрали чинності з 1 січня. Для отримання фахової консультації звертайтеся у громадську приймальню за адресою: місто Львів, вулиця Валова, 31, або телефонуйте на гарячу лінію Держпраці Львівщини за номером 032 235 48 42. Дізнайтеся, чи не порушено ваші трудові права.
Дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. І на завершення нашого ефіру ми будемо говорити про міжнародний проект для охорони праці. З цього приводу у нашій студії гості — це перший заступник начальника головного управління Держпраці у Львівській області Олена Грицак. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Та Наталя Щерба, головний державний інспектор відділу з питань додержання законодавства про працю, зайнятість та інших нормативно-правових актів у Львівській області. А також вона учасник тренінгу для інспекторів праці із пілотування інспекційної кампанії з подолання незадекларованої праці, що відбулося 22-23 травня цього року. Я вас вітаю. Нашим глядачам нагадую, що це прямий ефір 298 71 91, якщо будуть запитання до наших гостей. Що ж, насамперед, пані Олено, про сам оцей проект, про проект Міжнародної організації праці.
Боротьба, насамперед слід сказати, що боротьба з нелегальною працею – це є один з пріоритетних напрямків в роботі Державної служби України з питань праці. І, власне, спільно з Міжнародною організацією праці Державна служба України з питань праці, власне, розробила на підставі відповідних соціологічно-статистичних досліджень такий пілотний проект щодо виявлення незадекларованої праці. Мета цього проекту полягає в тому, щоб звичайно, побороти дане явище, але не тільки, а також проаналізувати і встановити ті причини, які зумовлюють як зі сторони роботодавця, так і зі сторони звичайної людини погоджуватися на факти незадекларованої праці. Тому в ході даного пілотного проекту ми також будемо проводити відповідне опитування як роботодавців, так і громадян стосовно того, що ж їх мотивує погоджуватися на таку працю. Також в першу чергу наша діяльність буде зорієнтована, так як вона зрештою і зараз зорієнтована, на інформаційно-роз'яснювальну роботу. Тобто ми постійно проводимо семінари з роботодавцями, постійно проводимо такі семінари на базі районних органів державної влади. Завжди у нас можна дістати консультацію з приводу застосування законодавства. Ну і вже якби третій етап цієї пілотної кампанії, третя така частина, це вже безумовно фіксація випадків використання нелегальної праці і вжиття заходів реагування згідно закону.
Що ж, пані Наталю, до вас запитання. Ви як учасник вже от цього тренінгу, що для себе нового ви почерпали? Що для себе, які нові підходи ви побачили у тому, щоб виявляти, зрештою, і ну, от цю комплексну, справді, проблему нелегальної праці вирішувати?
<clears throat> Дійсно, я мала честь взяти участь в такому тренінгу, який проводила Державна служба України з питань праці спільно з Міжнародною організацією праці. Під час такого тренінгу ми здобули навички для успішного подолання незадекларованої праці. Власне, ситуативні моменти, в ході яких ми деталізовано розбирали моменти, які в ході інспекційних відвідувань відповідно до нового порядку будуть проводитись, і, власне, міжнародні експерти ділилися своїм досвідом. Ми намагалися, власне, почерпнути максимум інформації для того, аби в подальшому реалізувати в ході своєї діяльності.
Що ж, ви сьогодні також прийшли от з таким інформаційними, так, пані Олено? І пані Наталю, це ми.
Так, в рамках якраз цього пілотного проекту розроблено два інформаційних буклети. Зокрема, один з них Розроблений для роботодавців. В ньому роз'яснено, які дії будуть кваліфікуватися як порушення законодавства про працю і які за це є відповідальність. Це ми роботодавців не лякаємо, ми просто вкотре їх закликаємо до того, щоб вони максимально дотримувалися законодавства про працю і, відповідно, щоб ми з ними зустрічалися тільки з консультативно-роз'яснювальною метою, але це залежить від них. Інший буклет ми будемо розповсюджувати серед потенційних працівників. І в даному буклеті передбачено, власне, ті переваги, які працівник має, будучи офіційно оформленим. Тому що я хочу привернути увагу кожного, що так, можливо, ви там виграєте в якійсь оплаті субсидій і так далі, але якщо ви є неофіційно працевлаштовані, це дає можливість роботодавцю теж недобросовісно з вами поводитись. Ви втрачаєте трудовий стаж, ви втрачаєте в подальшому право на пенсійне забезпечення. Також у разі настання нещасного випадку на виробництві людина є незахищена, тобто ні лікування ця людина не може потім отримати відповідну компенсацію. А якщо стався такий прикрий випадок і людина загинула, то теж сім'я не може отримати відповідні тоді виплати. Ну, але це вже крайні. Також людина себе позбавляє права на відпустку гарантовану, на оплату лікарняних. Тобто є дуже багато таких переваг в даному випадку.
Що ж, тепер, напевно, про ті механізми, в який спосіб буде здійснюватися нагляд за дотриманням норм праці.
Ну, слід наголосити, що якраз це так співпало з даним пілотним проектом. Дійсно, зараз, згідно з постановою Кабінету міністрів 26 квітня 2017 року номер 295 затверджено новий порядок здійснення контролю за дотриманням законодавства про працю. Взагалі, такий контроль буде тепер здійснюватись не тільки органами держпраці, а також по окремих питаннях дотримання трудового законодавства, зокрема в частині неналежного оформлення трудових відносин і органами місцевого самоврядування. В чому полягає відмінність? Власне, даний порядок, він розроблений з урахуванням десь практики міжнародної, і він передбачає не здійснення перевірок, до яких ми Зараз вживається такий термін, як інспекційне відвідування або невиїзне інспектування. І, зрештою, в даному порядку імплементовані норми Міжнародної конвенції Міжнародної організації праці в тій частині, що, власне, з метою виявлення нелегальної праці такий інспектор, посадова особа буде мати право виходити в будь-який час доби і в будь-який виробничий об'єкт для того, щоб фіксувати дані речі.
Зрозуміло.
Але я хочу наголосити на цьому, і це є однією з тез цього пілотного проекту, що досягнення ефективного результату в даному випадку можливо тільки за співпраці з іншими органами державної влади, тобто це є місцева влада, це є органи Державної фіскальної служби, пенсійного фонду, а також з іншими соціальними партнерами, такими як Асоціація роботодавців, профспілок.
Угу.
Тобто ми, власне, так і будемо намагатися будувати свою роботу і боротися в тому напрямку разом.
Що ж, дякую. Підказую, що у нас є телефонний дзвоник, і ми послухаємо нашого глядача. Алло, добрий вечір.
Рибій Павло.
Так.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ситуацію з працею письменників? Видавництва мають заключати договори з ними на випуск видавничої продукції. Вони ж цього масово не роблять і видають твори на руки авторам. Чи ви проводите в даному випадку інспекції і чи воно взагалі в полі вашої уваги?
Про регулювання відносин письменника із видавництвом. Чи можете ви, чи компетентні ви дати відповідь на це запитання?
Я думаю, що у випадку укладення договору там передбачена виплата, думаю, швидше за все, що це йде винагорода, ніж заробітна плата. В даному випадку це швидше за все буде цивільно-правовий договір, при виконанні якого письменник, власне, отримує винагороду.
Авторська.
І це не є, на жаль, трудові відносини, де Держпраці здійснюють контроль і нагляд за додержанням законодавства про працю. Власне.
Зрозуміло. І ще одне запитання. Куди у випадку, коли людина сама готова якби, визнати те, що порушують її умови праці, куди вона може звернутися?
Власне, згідно з новим порядком, до речі, передбачено <clears throat> значно більший перелік підстав для проведення таких інспекційних відвідувань.
Угу.
Це, зокрема, є Звернення людини стосовно порушення в частині неналежного оформлення трудових відносин, а також звернення, це мається на увазі людина, яка не була офіційно працевлаштована, вона звертається стосовно того, що мав місце такий факт. І другий момент – це коли працівник має право звернутися теж стосовно вже порушення його трудових прав.
Куди? Куди він це може зробити?
Звернутися він може до нас в громадську приймальню, це місто Львів, вулиця Волова, 31, телефон 235 48 42, де можна завжди отримати консультацію. Також можна надіслати до нас як електронне звернення, так і письмове звернення. Ми його розглядаємо в встановленому законом порядку. Також хочу довести до відома, що у нас діє офіційний сайт, а також відповідна сторінка в мережі Facebook, на якій ми постійно розповсюджуємо інформацію про виявлені факти, надаємо роз'яснення,
Як себе?
публікуємо певні новації в трудовому законодавстві.
Що ж, на жаль, час нашого ефіру збіг до кінця. Я дякую вам за ту інформацію, яку подали нашим глядачам. Я думаю, вона стане обов'язково корисною для них. Я бажаю успіху цьому проекту і бажаю взагалі успіху і вашій роботі. Дякую вам, дякую глядачам, що цей вечір провели разом з нами.
Дякую.
На все добре, побачимося.